Якщо ти нічого не чуєш і не бачиш, залишається тільки дотик і запах. Я зосередила все своє сприйняття, щоб заново відкрити свій нюх. Запах.
Два, один.
Специфічні порізи і немає потових залоз у паху і під пахвами.
Перлина.
Що ти плануєш робити з цими дівчатами?
Я хочу створити щось значно більше, ніж людська воля.
Цього ніхто не може.
Юро, де ти? Є новина.
Ти мене арештуєш?
Я маю повернути нюх. Ти маєш повернутися до сім'ї.
Що таке перлина?
Це серце аромату.
Досить. Нічого не діє.
Але тобі потрібні мої парфуми.